В автобусі дівчина показує чоловікові на ширинку. Чоловіче, магазин закрийте. Що директора видно. Ну щодо директора не знаю, а от п'яний вантажник на двох мішках лежить. Лікарю, мені щоночі сняться миші. Вони в футбол грають, що робити? Ось вам таблетки, вип'єте і все сьогодні пройде. А можна я завтра вип'ю? А чому завтра? Сьогодні фінал. Я не була п'яна. Галю, ти в супермаркеті била ананас палицею і кричала: Губка Боб. Вилазь, я знаю, що ти там. Українець в американській бані помилково сів на гарячий камінь. Крик: мати. До нього підходить американець. Speak English. Та нє, speak сраку. Галя, ти мені зрадила. Як ти могла, Галя? Василю, ти мій хлопець, а не чоловік. Поки ми не взяли шлюб, то не зрада, а кастинг. Спілкування в Вайбері. Привіт, кицька. Я на рахунок того, щоб зустрітися. Я куплю пляшку вина, квартира повністю в нашому розпорядженні. Приваблива пропозиція. Тільки Каті вдома немає. Це її тато. Краще пивасика візьми. Я скоро буду. Мур.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.